Якщо ви дивитесь це відео, або ви зайшли привітати мене з тридцятиріччям, або ви побачили його в рекомендаціях, і тепер у вас є нагода привітати мене з тридцятиріччям. Обидва варіанти мене влаштовують. В мене є така звичка, і на свій день народження я сам люблю дарувати подарунки. І їх сьогодні в мене є два. Перший – це тубус від російського гранатомету, який був підібраний на Харківщині після боїв з москалями. А другий – це Каріна. Каріна – це каска, знята з росіянина, не дуже живого. Чому Каріна? Тому що в нього тут написано було Каріна, тобто або його так називали в підрозділі, або просто Каріна не дочекалася свого е, хлопчика. Так от, Каріну отримує той, хто зробить найбільший донат на тачку для іноземців, які воюють в лавах Збройних сил. А гранатомет отримує той, хто просто, просто задонатить, і ми випадковим чином його оберемо. Вітайте мене з днем народження! Мені дуже приємно. Заходьте в коментарі, там буде банка. Нам треба зібрати всього лише двісті сорок тисяч. Всього лише, да? Дякую і з днем народження мене.